Ну, на даному етапі, я думаю, що це позитивна новина безпосередньо для України, тому що ми ж пам'ятаємо, що було два треки, які пропрацьовували Сполучені Штати. Один – це безпосередньо збільшення торгівлі американських енергоносіїв на європейському ринку, а другий трек специфічний – це торгівля під санкційними російськими енергоносіями через американську прокладку на ринку ЄС. І цілком очевидно, що зараз якраз друга схема, другий вектор зазнав нищівної поразки. Я думаю, що це дійсно позитив. Плюс, зважаючи на те, що зараз Трамп виходить із заявами, що він збирається Путіну урізати 50-денний дедлайн, це можна якраз трактувати про те, що переговірники по лінії Дмитрієва, ну, очевидно, що це якраз лінія Віткофа, дуже-дуже сильно ослабли. І, відповідно, для нас дійсно вкрай важливо, що саме в цій угоді між ЄС і Сполученими Штатами є, власне, і тема енергоносіїв, і тема, звичайно, американської зброї. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що частина цієї зброї за європейські кошти піде, зокрема, і на потреби Сил оборони України.